Вітаємо на частоті 106.7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. У Лозовій з'явиться сучасний центр підтримки переселенців та жителів громади, що допомагатиме адаптуватися в умовах повномасштабної війни. Це буде ціле містечко з мобільних будиночків та наметів, де переселенці та мешканці громади зможуть отримати різнобічну гуманітарну та консультаційну допомогу, нові професії, корисні навички, доступ до комп'ютерної та оргтехніки. Ці мобільні будиночки громаді передали чеські та польські партнери спільно з волонтерами та благодійним фондом. Харківська обласна військова адміністрація допомогла Лозівській громаді налагодити стосунки з організаціями. Цього тижня представники всіх сторін зустрілися у міськраді. Лозівський міський голова Сергій Зеленський повідомив, що наразі визначають місце розташування центру. Спільно з фахівцями опрацьовують підключення до міських комунікацій, прораховують необхідні витрати, зокрема для облаштування майданчика, щоб розміщені об'єкти довго служили. Побачити, як виглядають будиночки та дізнатися більше, можна з відеосюжету ТРК "Лозова" на сайті міськради, ютуб-каналі телерадіокомпанії чи у соцмережах. У Лозівській громаді розглядають можливість створення місцевої пожежної охорони в Орільці за підтримки ДСНС, обласної адміністрації, донорів та відповідального бізнесу. Програму розвитку такої частини розробляють в області, добиваються і підтримки міжнародних партнерів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій має можливість передавати громадам спеціальний транспорт, інвентар, засоби зв'язку та інше потрібне устаткування. Як запевнив Олександр Волобуєв, помічник начальника головного управління ДСНС у Харківській області, над забезпеченням Орільки працюватимуть у найближчі місяці. Місцева пожежна охорона має підпорядковуватися громаді. Міський голова Сергій Зеленський каже, що разом з депутатами шукатимуть кошти на її утримання, ремонти техніки, приміщень, заробітні плати, пальне, витратні матеріали. На все це лише за приблизними підрахунками необхідно понад 4 мільйони гривень на рік. Тож планують залучати до співфінансування приватні підприємства Орільки, де можуть виникати надзвичайні ситуації. Основне завдання місцевої пожежної охорони буде ліквідовувати невеликі пожежі та локалізовувати масштабніший вогонь, доки не приїде більш професійна Лозівська 24-та державна пожежна частина. Лозівську громаду планують оснастити сучасною системою центрального оповіщення. Вона охоплюватиме навіть найвіддаленіші села. Загалом у громаді понад 80 населених пунктів, де живуть люди. Нова система буде повністю автоматизованою. З'явиться можливість оперативно вмикати не лише сирени, а й голосові повідомлення про різні види небезпек та надзвичайних ситуацій.
Місцева система оповіщення має технічно інтегруватися з обласною. Це загальнодержавна ініціатива, щоб більш ефективно запобігати можливим жертвам. Існує ймовірність, що держава допоможе з будівництвом системи, але для цього необхідна проєктно-кошторисна документація та технічне завдання, пояснив Володимир Дерев'янко, керівник відділу цивільного захисту міської ради. Тож цього тижня на сесії народні обранці виділили 500 тисяч гривень на їхнє виготовлення. Депутати вкотре відгукнулися на прохання комунальників щодо виділення коштів на оновлення техніки. ДП «Лозова водосервіс» вкрай потребувало новий екскаватор. На його закупівлю з міського бюджету виділено понад 9,5 мільйона гривень. Цього тижня спецтехніку привезли на підприємство. Внаслідок ворожих обстрілів наземні та підземні комунікації зазнали пошкоджень. Щоб замінити аварійні ділянки, що знаходяться на глибині 7 і більше метрів, комунальникам доводилося винаймати техніку. Тепер зможуть впоратися власними силами, розповів заступник Лозівського міського голови з комунальних питань Денис Петренко. Новий екскаватор має глибину копання близько 6 метрів та об'єм ковшу 1,2 куби. Це стане в нагоді під час ремонтів і для планових робіт, зазначив Віктор Купріянов, начальник цеху водовідведення Лозова водосервісу. Укрзалізниця цього тижня погодила нову назву зупинки 936 кілометр. Вона знаходиться поряд з 5-м мікрорайоном. Варіант назви Марусів сад мають затвердити на найближчій сесії Лозівської міськради. Нагадаємо, комісія з упорядкування найменувань запропонувала цю назву у травні. Лозівський історик В'ячеслав Труш розповів, на початку ХХ століття приблизно тут був панський фруктовий сад поміщика Маруса. Місце було знаковим для місцевих мешканців. Перейменувати також планують 939 кілометр на Дачний, 940 кілометр на Нестеліївку, роз'їзд Гражданський на Нове, поруч селище Нове. Рішення за цими пунктами має приймати Лозівська районна військова адміністрація. А заміна назв пов'язана з тим, що Укрзалізниця тепер буде обраховувати нульовий кілометр від серця України, головного столичного вокзалу станції Київ-Пасажирський, а не від Росії, як це було раніше. Таким видався третій тиждень серпня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.